В офісі благодійного фонду ТАПС ми офіційно відкрили дитячу кімнату. Це кімната для дітей та підлітків, для психологічного розвантаження, для проведення різноманітних заходів і просто для дитячого досугу, якщо буде потреба, особливо в літній період, коли канікули, просто прийти і з друзями розважитися. В залежності від того, як буде наповнюватися розклад роботи дитячої кімнати, ми будемо про це анонсувати. Якщо це буде робота арт-терапевтів або наших психологів, то це буде розклад, який буде попередньо узгоджений з дітьми та з батьками. З нагоди відкриття ми запросили ведучу, яка трішечки розважила нашу молодь. Вони погралися, зробили вікторини. І наш Олександр Варава, наш амбасадор, сьогодні на нашому подвір'ї зробив найсмачніші бургери, пригостив наших дітлахів і, звичайно, дорослих. Ми вдячні дуже за фінансову підтримку Global Engagement з Дюссельдорфу, Жовто-Блакитному Хресту та місту Кьольн за те, що ми могли реалізувати цей дуже значний для нас проєкт.